Це ліс в селі Циганівці Ужгородського району. За час зйомки, а це більше тридцяти хвилин, ми не зустріли тут жодної людини. Також не знайшли грибів. Ми були і на продуктових ринках. Гриби продавала одна жінка на базарі у мікрорайоні Новий. Від коментарів на камеру вона відмовилася. За кадром розповіла, що привезла гриби з Хустського району. За кілограм білих просила двісті гривень, а за інші – сто п'ятдесят. тринадцятого серпня у Закарпатській області жителям заборонили відвідувати ліси. Таке рішення прийняла Рада оборони області, розповів речник Закарпатської О В А Роман Молдавчук.
Були два фактори, котрі впливали на це. Це високий рівень пожежної небезпеки, котрий існував у зв'язку з погодніми умовами, а по-друге, звернення громадських організацій, з громадськості про те, щоб ми, як військова адміністрація, втрутилися в питання використання лісових масивів такими групами, котрі пересувалися там на джипах, допоки відповідні відомства, ну, це Державна служба з надзвичайних ситуацій, не понизять цей рівень пожежної небезпеки, і доти буде зберігатися ця заборона на відвідування лісових масивів.
Роман Молдавчук каже, чи ходять люди до лісу, перевіряють кілька структур.
Державна служба з надзвичайних ситуацій, Національна поліція, територіальні громади, шерифи в територіальних громадах, представники лісової охорони, котрі постійно відвідують ці масиви і вони знаходяться десь у віданні, тому достатньо є тих структур, котрі можуть здійснювати контроль за виконанням цього рішення. Звичайно, якщо люди просто прямують, то доцільно обмежитися усним попередженням, довести до відома, можливо, до когось не доведено про заборону відвідування лісових масивів. А якщо із вини особи або групи осіб сталося загоряння, ну там вступають зовсім інші покарання, котрі прописані і в адміністративному кодексі України, і в Кримінальному кодексі.
Ми звернулися за коментарем до Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства щодо того, скільки людей порушили заборону відвідувати ліс, а також чи стежать за дотриманням такої постанови. Речниця відомства пообіцяла надати інформацію впродовж кількох днів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.